Я в Краматорську, прямо в Краматорську на постійній основі, ну, десь з 23-го року. Постійно тут, бо служу, в вихідні проводжу в Краматорську. А так проживаємо на околицях Краматорська, база. І виїжджаємо звідти, звісно, працювати. Працювати на фронт. В мене було певне упередження, коли я підписував контракт, коли я їхав в Маріуполь. В мене було певне упередження, що тут міста виглядають якось, напевно, захезано і дико. Але коли я приїхав вперше в Маріуполь, я закохався в це місто. Бо моя служба почалась у 19-му році з Маріуполя. І потім я закохався, в принципі, в Донбас, тому що український Донбас – це дуже красива природа. Це Білокузьминівські скелі неподалік, про які мало хто знає, на жаль. Це Святогірськ. Це в тому числі, от вперше я зараз знаходжусь з вами в саду Бернацького. Це чудовий доглянутий сад. І Краматорськ – це дуже красиве доглянуте місто. В мене трішки змінився стиль життя останнім часом. Я почав приділяти увагу більше собі. Тому мій вихідний проходить з того, що я приїжджаю з позиції, ночую. У мене є вихідний день. Він у мене трішечки розписаний, я можу зустрітися з друзями, обов'язково йду в спортзал. Після спортзалу, якщо є можливість така, ще йду на масаж. Так, і потім повертаюсь в розташування, ночую і потім виїжджаємо знову на позицію. Я, як і всі ці роки, ну, до 22-го року я служив в піхоті. У 22-му році я став командиром відділення БПЛА, ну і з тих пір я пілот. В 23-му році я написав колонку на Громадське про воєнну доктрину «Воюватимуть всі». Я вважаю, що на часі і єдиний варіант і питання національної безпеки, питання того, чи виживемо ми як нація, чи вистоїть Україна, це ізраїлізація України. Я вважаю, що кожен чоловік та жінка, які досягли 18-річного віку, мають бути готові до того, що війна триватиме дуже багато часу. Період війни, полувійни, та її ще називають там АТО, ООС, він тривав дуже довго. І повномасштабне вторгнення може тривати роками. І, на мою думку, Росія та наша влада несвідомо, вони поклали тягар війни на плечі тих, хто прийшов добровільно захищати цю країну. Але ці люди втомляться з часом.
Ці люди не зможуть воювати роками. Якщо війна триватиме 10-15 років, яка людина зможе воювати без термінів, без строків, без перепочинку? Я про це пишу давно. Коли всі кричали про 2-3 тижні, я звертав увагу суспільства на те, що війна, вона вже триває дуже довго і може тривати ще дуже довго. Тому в мене не було переламного моменту. В мене був мій Фейсбук, де я це висвітлював систематично, де я звертався до суспільства та влади, і мене не було почуто. Я звик казати дуже гучно, коли мене не чують. Тому в певний момент я відвідав прес-конференцію і сказав, сьогоднішнього дня я йду в СЗЧ. Коли тебе не чують, це означає, що ти щось робиш не так. Це означає, що, можливо, рівень того залучення суспільства до обговорення цієї проблеми дуже маленький. Це означає, що треба зробити щось, щоб суспільство звернуло увагу. На жаль, в нашому суспільстві звертають увагу не на проблему, а на персоналію, на певний шлейф, на певну подію. І цю подію на той час, на той момент я й створив. Через те, що держава не вирішувала питання термінів служби, заміни і супутних-супутних проблем, про які я постійно казав, багато військових ще до мого СЗЧ просто пішли з війська і не планували повертатись, бо по факту вони були злочинцями. На момент, коли я пішов в публічне СЗЧ, кількість СЗЧшників вже перевалила за 100 тисяч осіб. Держава зрозуміла, що треба декриміналізувати цей злочин, тому що виходить так, що по вулицям наших міст гуляє 100 тисяч злочинців, яких держава має запроторити за грати на дуже великий термін. У нас нема стільки тюрем, щоб посадити таку кількість людей. Саме тому був прийнятий цей закон про декриміналізацію першого випадку СЗЧ. Відбулася лібералізація повернення людей до частин. І я знаю, що багато військовослужбовців, вони скористались цим правом, яке надала їм Верховна Рада України. Це добре, тому що цей законопроект певною мірою потушив хвилю СЗЧ. Але якщо не вирішувати питання термінів служби, ротації та заміни добровольців, це лише відтермінування проблеми на певний час, а не її вирішення. Ми всі громадяни цієї країни. Згідно Конституції, ми всі маємо захищати цю країну. Це написано в головному законі країни, в Конституції.
Але чомусь вийшло так, що хтось добровільно пішов і став таким чувачком в неволі, якого лякають тим, що якщо ти підеш, ми тебе посадимо. Страх, він не працює до людини, яка добровільно прийшла захищати країну, яка поклала все на цей алтар, тому що ця людина може загинути в будь-який момент. Ця людина вже зробила зі своєї любові до країни той максимум, на який взагалі може бути здатен громадянин. Він прийшов в окопи захищати свою країну. Але тривають роки, і постає питання, що виходить так, що він крайній, що він винний в цій війні. Виявляється, саме він має нести відповідальність за війну, саме він має тримати фронт, в той час, коли інші діти мають вдома своїх батьків і повні родини, в той час, коли інші насолоджуються життям, давайте не будемо пересмикувати ці речі, що там Київ обстрілюють, Одесу обстрілюють, Краматорськ обстрілюють, тому що фронт – це не просто там ввечері прилетіло два шахеди в місто. Це постійне життя на межі. Тому в першу чергу я би говорив якраз про проблему відсутності рівності прав та обов'язків в нашій країні, громадянських обов'язків. Я би в першу чергу говорив про ізраїлізацію країни, тому що я вважаю, що це фундаментальна річ, яку ми всі маємо усвідомити і яку, на жаль, не усвідомила більшість населення цієї країни. І якщо ми це зробимо, то війна буде національною, виживанням нації, та і розумінням того, що ця нація, вона воює за свою незалежність, а не відокремилась від якоїсь купки людей і сказала, от вони це самі все зроблять. Проблем, пов'язаних з СЗЧ, дуже багато. Це може бути нестабільна ситуація в родині, це можуть бути якісь особисті проблеми або проблеми всередині підрозділу. І, можливо, і підрозділ не завжди і винний в тому, що людина пішла в СЗЧ. Окрім цього, може бути дійсно конфлікт з командуванням. Проблем багато. Але водночас із тим хочу зазначити, що на даний момент у нас запрацювала чудова інституція військового омбудсмена. І я дуже радий, що пані Ольга очолила цю інституцію і робить все можливе для того, щоб і висвітлювати порушення прав військовослужбовців на такому низькому рівні, та, коли ми говоримо про Рабство в частинах, коли не переводять людину, та вона в ручному режимі, на жаль, зараз вирішує ці питання. Я знаю, багато військовослужбовців схвально відгукуються про її діяльність. Я в тому числі схвально відгукуюсь про її діяльність. Це дуже фахова, компетентна людина, це правозахисниця з багаторічним стажем. І я вважаю, що на своєму місці це дійсно гарне призначення. Мій тогочасний вчинок треба трактувати як повернення до розмови про фундаментальні речі, не про права військових. Я кажу про те, що нам потрібно змінити систему підходу, а хто ж взагалі громадянин в цій країні? Невже буде так, що хтось відвоював 6 років, наприклад, а хтось відсидів за кордоном 6 років, і ці люди будуть рівні в своєму праві обрати нового лідера цієї країни? Нам треба виховувати і вихолощувати відповідальність перед країною. Коли ти знаєш про проблему і мовчиш про неї, то ти співучасник цієї величезної трагедії, в якій знаходиться суспільство, яке, на жаль, продовжують дурити єдиним марафоном, заколисувати дуже теплими фразами про швидку перемогу і швидкий мир. Тому що, на жаль, війна надовго, війна стає нашою реальністю, і нам треба зробити все, щоб все наше суспільство було готовим до цього і робило, можливо, те, що зараз роблю я, невчасно зрозумівши, як жити в постійній війні. Тому що кожен з нас, хто цивільний, хто військовий, має звикнутися з цим, має зрозуміти інфантильність нашого суспільства, має зрозуміти, що, можливо, він не буде почутий, але робити все, щоб його кукуха була на місці, щоб він був в порядку настільки, наскільки це важливо. Тому отакий у нас станом на зараз хід речей. Треба розуміти, що іноді суспільство дійсно не готове. Ну, просто от бувають такі моменти в історії, коли певні суспільства, вони не готові до певних процесів, хоча вони необхідні. Це як про скасування рабства, та? Або про суфражисток, та? Коли жінки вже виходили за свої права, але багато жінок, які оточували їх, казали, що ви робите, ми живемо в такому суспільстві, де жінка – це дім, діти, церква. А ви хочете якихось прав. Або це про скасування рабства, коли розгорілась ціла громадянська війна, Бо одна частина суспільства сказала, що це треба робити, а інша була категорично проти, бо була рабовласниками. Тому я сприймаю це як досвід, як хорошу подію, яка для мене розставила багато речей по місцях. Я подивився на все, що я робив в своєму житті по-іншому, під іншим кутом. Я подивився на своє оточення під іншим кутом. Я відфільтрував, хто ціннісний, хто не ціннісний. Я багато-багато-багато досвіду з цього всього виніс. Водночас із тим, історія, вона розсудить і розставиться по місцях. І я впевнений, що, навіть не впевнений, я дуже сильно сподіваюсь, що ці абсолютно прості кроки, про які я постійно казав, рано чи пізно будуть імплементовані нашим суспільством. В нас просто доволі незріло суспільство в тому, що в нас обговорюють не факт проблеми, а людину, яка про неї говорить. В середні віки була така традиція, <laughs> якщо можна так і назвати, що коли людина приносить погану новину, її страчували. І от, на жаль, в якомусь метафоричному сенсі наше суспільство живе досі в цьому середньовічному контексті того, що треба не вирішувати проблему, а спалити на кострищі того, хто про неї заявив. Тому я сприймаю це абсолютно нормально. У мене немає ніякої образи на суспільство, знову ж таки, тому що це моє суспільство, воно таке, яке воно є, да, воно інфантильне, да, воно кончене, але в мене іншого не буде. Буде, але я тоді буду сидіти в тюрмі і не українській, а російській. І буду називати це своїм суспільством, якщо Україна програє. Тому говорити про те, як там суспільство відреагує на це, чи схвалить, не схвалить, в мене ніколи не було таких думок, тому що я народився в доволі проросійському місці, в проросійському регіоні, де завжди була партія регіонів, і я завжди протестував проти того, тому що я чітко розумів, що я громадянин цієї країни, що українська мова вона важлива, що імперіалістичні маркери – це ненормально. Я це усвідомлював в класі 7-8. В 19 років я підписав контракт, тому що я розумію, що цю країну потрібно захищати. Тому мене в більшій мірі хвилює не те, чи схвалить суспільство якісь мої дії, а чи буде існувати українське суспільство через 5 років, наприклад. Оце я вважаю більш фундаментальною річчю, ніж будь-що. А є люди, які все ж таки вважають, що війну можна пережити, протерпіти, перечекати, пересидіти. На жаль, це буде далеко не так.
Якщо ми не будемо чимось жертвувати, якщо ми не будемо прямо говорити про проблеми, вони нас з'їдять. З'їсть нас навіть не Росія, а з'їдять наші проблеми, які ми замовчували. От і все. Я все ж таки станом на зараз, враховуючи те, що у нас законодавство знову змінилось і змінились важелі повернення СЗЧ, я б не рекомендував йти в СЗЧ, звісно ж. Я б порекомендував, можливо, поговорити з командуванням про відпустку, про відпочинок. Можливо, якщо командування не чує і не хоче чути, я би подумав над переводом в іншу частину. Попередньо з цією новою частиною, звісно ж, треба знайомитись, треба розуміти, що там за люди, які обов'язки будуть, яке навантаження буде. Це б я рекомендував. В СЗЧ я б не рекомендував йти. Водночас із тим я продовжую говорити про терміни служби, тому що це дуже важливо. Ми не зможемо прийти до ідеальних термінів служби. Це має бути політична воля, випрацьований механізм, коли Мінстат і інші органи державні зберуться і скажуть: дивіться, у нас є військовозобов'язаних станом на зараз 5 мільйонів людей. Давайте ми договоримось, наприклад, що 4 роки війни – це той поріг, після якого ми людину відпустимо на 4 роки додому. Його замінить його сусід на 4 роки, і через 4 роки ми знову цю людину мобілізуємо. Ця людина, вона не буде повністю демобілізована, як кажуть противники того, що я кажу. Не йдеться про повну демобілізацію, йдеться про те, що кожна людина, яка прийшла додому після 4 років, наприклад, це умовний термін, вона стає в оперативний резерв першої черги, звісно ж, як це було і в часи АТО ООС. Атошники були першим оперативним резервом завжди. 3 доби на збори. І ця людина там раз на півроку, наприклад, проходить резервістське злагодження, проходить перепідготовку, тому що на фронті постійно і стабільності нема, постійно щось змінюється. Відбувається раз на півроку, звісно ж, обмін досвідом, можливо, якась перепрофілізація людини. Але людина якийсь час, вона перебуває вдома, наприклад, ці 4 роки, поки сусід, який весь цей час 4 роки був вдома, йде служити. Це питання справедливості, це питання адекватності, це питання того, що чим більше людей у нас в країні зможе тримати зброю, чим більше людей ми поставимо до зброї, тим більше у нас шансів вижити. Тим більше у нас шансів вижити в дуже і дуже затяжній війні. Після війська в мене багато ідей було. Станом на зараз, напевно, після війни я хочу якийсь рік просто Пожити в якомусь дуже-дуже тихому українському селі, де мене ніхто не буде знати і бажано, щоб сусіди були мінімум в кілометрі від мене жили. В Карпатах, наприклад. Та я ще Одещину розглядаю як варіант, є там красиві місця Санжика, там є село на березі Ліману, дуже красиве. І да, приблизно рік я буду жити в якійсь такій хаті і приходити в себе після цього всього. В цивільному житті я впевнений, себе знайду, тому що я себе і не губив. І дуже рекомендую всім військовослужбовцям не губити себе в цивільному житті. Є півгодини часу, почитайте щось, є півгодини часу, пройдіть якісь онлайн-курси, є якийсь час англійська, хоч якийсь час. Тому що мої попередні роки служби, вони полягали в тому, що я це все не те, що відкладав, я такий, є час, ми спим. І спим до талого, тому що завтра може бути габелі. Завтра можемо не спати, тому спимо сьогодні 16 годин. <laughs> От в такі крайнощі, будь ласка, не впадайте, плануйте свій час, наскільки це можливо, бережіть себе і бережіть свою кукуху.